Ми представники Конфедерації вільних профспілок України. Мене, мене звуть Панасенко Олег Олександрович, я голова вільної профспілки медичних працівників України.
На камери дивіться.
Серед нас мої колеги це Шелудько Віра Максимівна, яка очолює і координує жіночі жіночу сітку профспілок. Богдан Іванович Кавулич, який є головою Київської міської, Київського міського об'єднання Конфедерації вільних профспілок України. Пані Коробка Валентина, яка очолює профспілку, вільну профспілку підприємців України, та її колеги. Ми зібралися сьогодні тут, у цьому місці, для того, щоб висловити своє занепокоєння таким ставленням до екс-прем'єр-міністра України Юлії Володимирівни Тимошенко, тому що вважаємо, що її арешт недоцільний. Ми всі знаємо, як Юлія Володимирівна працювала добре на користь народу України. Під час її прем'єрства країна уникнула дефолту, не ліквідовувалося, як зараз, медичні заклади, медики отримували вчасно заробітну плату, сільські амбулаторії, лікарні отримали сучасні, зручні, економні автомобілі «Опель», а не якісь, а не якісь там незручні «Газелі». Тому ми вважаємо, що отримання під вартою Юлії Володимирівни Тимошенко є несправедливим і у цьому немає сенсу. Ми прийшли для того, щоб віддати в суд свої прохання від імені наших профспілок, наших профспілковців про зміну запобіжного, про зміну запобіжного заходу з арешту на підписку про невиїзд. Ми висловлюємо від імені наших профспілкових організацій, від імені всіх членів наших профспілок підтримку Юлії Володимирівни.